Вітаю вас! Тема нашої сьогоднішньої програми — енурез. Тема делікатна, і це означає, що сьогодні ми відповідаємо на ті питання, які ви соромитеся поставити навіть своєму педіатру. Підемо, ви дізнаєтесь багато нового.
Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.
Здравствуйте, здравствуйте, дорогі друзі. В ефірі Коза Пілгор шоу. Сьогодні наша програма «Енурез». Здравствуйте, Андрій Махарський, я радий тобі бачити. Здравствуйте, ми раді тобі бачити, що таке енурез. Давайте подивимося, що думають енурез наші позитивні експерти. Давай.
Енурез — це сталося така жахлива хвороба. Менше ніколи не здаватися, зараз покажу таке захворювання.
Тим часом енурез страждає дітей, коли пісяєте в горшку. Менше ніколи не здаватися. Скільки пісять горщику енуреза. Менше ніколи не здаватися. На прийом буде приходити чи ніхто? Розповідайте, Махарський. На прийом приходив Робін Еріксон. Давайте подивимось про енурез.
Коли Робін Еріксон ще тільки збирався з'явитися на світ, вже було зумовлено. Чотири попередні покоління Еріксона були акторами, і йому вирішили на сімейній раді. Михайло, напроти яка чоловіки була проти грати все життя та ще утримуватись за гроші, які знову ж таки можна витратити на всякі смакоти, щоб приховати благополучне дитинство. Мріють навіть багато дорослих, правда, з невеликими застереженнями, є дещо саме мака, смішно навіть згадувати, але це собою в доросле життя не бажає брати ніхто. Ось авто, як попрощатися з цим, і вирішив поговорити з Еріксоном. З Козлом Пілгор.
Я знаю, що таке менінгіт, що ви справилися своїм ситуаціям. Робін розповідала, які наші стосунки, коли пісяють енурез, я сказав, козел, що радіси. Давайте побалакаємо з експертами, що кажуть про енурез. Здравствуйте, розкажіть, будь ласка, ви енурезу лікували? Ні. Коли пісяють в горшку, коли почалось захворювання, постраждали чоловік енуреза. Перше ніколи постаратися к мочу. А ви зробили правильні відповіді. Ми завтра зустрінемось вівторок. До побачення!
Коза Пілгор знає, що енурез зустрічається дітей. Майже хто обіцятиме зустрічати дітей. Ура! Ура!